Нетлінні мощі святих Косми і Дем'яна віднині допомагатимуть парафіянам Яремчанського собору Різдва Івана Хрестителя. Такий безцінний духовний подарунок міському храму зробив онук нині вже покійного надвірнянського священника Степана Кисілевського, кореспондент газети «Яремчанський вісник» Всеволод Кисілевський. На урочистій передачі священних реліквій була і наш кореспондент Надія Головінська.
7 липня у суботу на храмове свято мощі святих чудотворців Косми і Дем'яна передані на постійне зберігання у храм Різдва Йоанна Хрестителя в місті Яремче. Ці мощі освячені першим українським кардиналом і митрополитом Михайлом Левицьким, який народився в селі Ланчин Надвірнянського району. Він є одним з найвідоміших ієрархів Української греко-католицької церкви. З 1816 року стає предстоятелем Української греко-католицької церкви, митрополитом Галицьким та архієпископом Львівським. Святі чудотворці Косма і Дем'ян були лікарями, оздоровлюючи хворих, часто навертали їх у Христову віру. Косма і його брат-близнюк були піддані тортурам і замучені, їх гріб прославився чудами і став місцем численних прощ. Мощі святих передав урочисто настоятелю церкви отцю Мирославу Бойку, кореспондент газети «Яремчанський вісник» Всеволод Кисілевський, внук світлої пам'яті отця Степана Кисилевського, який в часи тоталітарного режиму зробив вагомий внесок в утвердження незалежної України і відродження Української греко-католицької церкви. Віднині ця священна реліквія збережена отцем Степаном Кисилевським, який залишився вірним своєму покликанню навіть у найважчі часи, позначені переслідуваннями. Буде знаходитися в церкві Різдва святого Йоанна Хрестителя. Як відзначив у своєму виступі настоятель церкви отець Мирослав Бойко, віднині всі потребуючі будуть мати можливість звернутися в молитві до святих Косми і Дем'яна, благаючи через їх посередництво Господа оздоровлення, опіки, ласк для себе і своїх близьких. Як розповів нам Всеволод Кисілевський, що чудотворні мощі передав у спадок його дідусь, отець Степан Кисилевський.
Ці мощі зберігались мого дідуся, який був греко-католицьким священником, отця Степана Кисилевського, так само дуже довгий час служив в Надвірні, в Пасічні, в Батькові, в Перерослі, в Тарновиці. То всі села, де він колись був священником, були тоді часи нелегкі, було тоді тоталітарний режим комуністичний був, саме ці мощі він зберіг. Вони мені дісталися, так, не можна сказати, що в спадок дісталися, але вони мені дісталися, і саме я довго вагався, куди їх віддати, куди їх передати, аби вони максимально служили людям, тому що ці святі ще й до того всього лікарі, тобто в них можна просити ласк, оздоровлення. Маємо, з історії знаємо, що було багато чудових оздоровлень людей, які молилися до них. І враховуючи те, що Яремче є нашою гірською столицею України, я її так рахую. Це місто дуже люблю. Я тут працюю. Ці люди мені стали близькими і дорогими. І такий прекрасний храм, тільки новозбудований. Тому я передав сюди. З огляду на те, що, по-перше, це є Яремче, це наша столиця, гірська столиця, але я її так рахую гірською столицею України. По-друге, що сюди приїжджає дуже багато народу з цілої України, навіть не з цілої України, а з різних куточків, ну, можна сказати, що не тільки Європи, але світу. І ці люди, вони все зможуть, приїжджають своїми різними клопотами, з різними, ну, доляганнями, скажімо, якимись, чи здоров'ям, чи це, і вони все можуть в цих святих попросити того оздоровлення. Тому сьогодні я це передав, виходячи з того, що вони тут будуть найбільш ну, і почитані, і доречні саме в цій церкві.
Яремчанський міський голова Василь Онучак подякував за безцінний подарунок.
Сьогодні, у день такого прекрасного свята, свята Івана, хочеться подякувати жителю міста Надвірну Всеволоду Киселівському за те, що він вручив урочисто перед громадою, перед великим здвигом священників на храмове свято нашій церковці святі мощі лікарів Косьми та Дем'яна. Ці святі мощі будуть допомагати жителям міста Яремча у великій вірі про те, що велика віра в Бога і сила в Бога буде додавати їм здоров'я, силу, наснагу. І віриться, що саме ці святі мощі лікарів буде об'єднувати нашу яремчанську громаду.
Яремче є тим культурним та християнським осередком, куди з'їжджаються люди звідусіль, маючи не тільки потребу відпочити, але й оздоровитись духовно і фізично.